Продовжимо моделювання гриба. Ми зупинилися на тому, що додали ось такі цяточки на шляпку. І як ми бачимо, ці цяточки додаються не завжди в тих місцях, яких потрібно. Для того, щоб це виправити, можна піти двома шляхами. Перший спосіб найпростіший, і, можливо, дехто на цьому може вирішити, що дане моделювання можна вже й завершувати. Другий спосіб більш складний, і ми поговоримо про нього трошки пізніше. І так, перший спосіб. Ми виділяємо з натисненою клавішою Shift обидві частини цього гриба, дублюємо його, Shift-D. Далі вказуємо вісь, вздовж якої необхідно перемістити копію. В даному випадку я натискаю клавішу Y або Y. Переміщуємо. Зараз ми бачимо ось ці дві копії. І якщо ми почнемо змінювати густину цяточок на одному грибі, на іншому грибі ця густина також буде змінюватися. Повернемо назад значення 6. Для наступної дії я хочу кількість цяточок збільшити лише на даному грибі. Для цього ми вимкнемо ось цей пін, щоб можна було перемикатися між двома різними геометричними нодами. І ось оцю сукупність геометричних нодів, ось цю групу, ми продублюємо. Зараз це один і той же нод на двох об'єктах. Для того, щоб зробити його копію, достатньо ось тут натиснути на оцю двієчку. Ми бачимо, назва нода змінилася. І тепер, якщо ми тут будемо міняти густину, вона буде змінюватися, а на цьому грибі нічого мінятися не буде. До речі, при рендері, якщо ви підете ось цим шляхом, буде залишатися ось оцей наш об'єкт. Ну, це нічого страшного, ми можемо його виділити і приховати його відображення як на 3D вигляді, так і при рендері. Тобто видно його не буде і можна робити рендер. Повернемось до цього гриба.
Ми бачимо, що геометричні ноди використовуються у нас у якості модифікатора. Будь-який модифікатор можна застосувати, але в даному випадку, от на цьому етапі, якщо ми спробуємо застосувати цей модифікатор, щоб цяточки залишились, ось, наприклад, тут ми обираємо «Застосувати», ми бачимо, що всі цяточки у нас зникають. Повернемо назад ноди, натиснемо комбінацію Ctrl-Z. Як же бути в цьому випадку? Для того, щоб працювати далі з даною моделлю, і цяточки у нас залишилися, ми повинні додати ще один геометричний нод. Натиснемо комбінацію Shift-A і в рядку пошуку почнемо писати слово Realize. І ось ми бачимо підказка, вона вже з самого початку тут була, але якщо ви ніколи не використовували цей нод, то його в даному списку не буде, і потрібно буде його знайти. Ось обираємо ось цей нод Realize Instances. Ми бачимо тут вхід і вихід, обидва вони мають назву Geometry, і його необхідно розташувати безпосередньо перед оцією вихідною групою. Переміщуємо на зв'язок, клікаємо. Після цієї дії можна сміло застосовувати модифікатор, і цяточки у нас залишаються на місці. Для більш зручної роботи можна перейти на вкладочку Layout. Ось тут ми бачимо обидва гриба. І що ж тепер можна робити з цими цятками? Ну, все дуже просто. Для початку ми можемо оцей гриб помістити в нову колекцію. З шифтом виділяємо ще й ніжку. Ось у нас дані об'єкти. Клікаємо ось тут правою кнопочкою мишки. New Collection. В даному випадку називається колекція 2. Ми можемо її перейменувати, для цього достатньо два рази клікнути і можна перейменовувати. Але в цьому прикладі я цього робити не буду. І так, ще раз виділяємо шифтом обидві частини цього гриба і переміщуємо їх в колекцію номер 2. Для чого це було зроблено? Зараз необхідно відділити оці всі цяточки від нашої шляпки, тому що зараз це єдине ціле. І після їх відділення це буде величезна кількість об'єктів, і всі ці об'єкти будуть, відповідно, в певній колекції знаходитися. Якщо вам треба буде їх вимкнути чи щось з ними зробити, вони всі будуть в одному місці.
І так, що ми робимо? Виділяємо шляпку, переходимо в режим редагування, натискаємо Tab, натискаємо клавішу A для того, щоб виділилися всі об'єкти. Клікаємо правою кнопочкою мишки. У меню обираємо Separate by Loose Parts. Натискаємо Tab, виходимо з режиму редагування, можемо зняти виділення поки що. І бачимо, що в цій колекції знаходяться всі наші цятки, знаходиться окремо шляпка, знаходиться окремо ніжка. І ось після всіх цих маніпуляцій ми можемо, наприклад, виділити з натисненою клавішою Shift усі ті цятки, які не потрібні на даному грибі, на даній шляпці, і просто їх видалити. Натискаємо Delete, і ось ми їх видалили. Якщо цяточки накладаються одна на одну, то можна їх або перемістити, якщо потрібно. В даному випадку я їх додав досить таки багато. Для чого? Для того, щоб оці цяточки, що дублюються, можна було сміло видаляти, без переміщень, без нічого. Знаходите ті цятки, які не потрібні, просто-напросто, і видаляєте. Ще раз кажу, можна просто вручну їх перемістити. То обрали, наприклад, натискаємо клавішу G гарячу і переміщуємо. Єдине, що потрібно буде змінювати кути для того, щоб більш-менш нормально це зробити. Ось таким чином необхідно буде пройтись по всій поверхні гриба, видалити і перемістити ті цятки, які або не потрібні, або отак от вкупі знаходяться. Ну і після цього гриб буде виглядати ось таким чином. Ще раз повторюся, на цьому етапі можна буде декому і зупинитися. Тобто, якщо результат такий вас влаштовує, то на цьому моделювання гриба можна вважати завершеним.